З усіх мелодій, що лунали 20 лютого у Бердичеві, чи не найчастіше звучала мелодія українського гімну. Місто вшановувало героїв Небесної Сотні, а ще чотирьох земляків, котрі поклали своє життя за те, аби ще не вмерла України ні слава, ні воля. На честь останніх урочисто відкрили пам'ятні дошки. Одну з них встановили на фасаді НВК номер 10. Тут свого часу навчався Олександр Венгер, старшина 54-го розвідувального батальйону, що дислокувався свого часу у Новоград-Волинському. Загинув Олександр 25 січня, незадовго перед цим відзначивши 46-річчя. У селі Санжарівка, неподалік від Дебальцевого, його життя обірвала куля ворожого снайпера. На цивілці Олександр Венгер був звичайною людиною. Працював, планував, мріяв, любив. Із коханою дружиною Ларисою поставив на ноги двох синів, тішився онукам. Олександрова звичайність закінчилася у зоні АТО. Війна перетворила мирного і працелюбного бердичівлянина на патріота-героя.
Це була гарний батько, тому що виховав двох синів, має внуків. Ну і з'ясувалося, що це дійсно патріот, який безстрашно віддав життя за свою країну. Я хотів би, щоб ви всі пам'ятали, якою ціною зараз платить кров'ю народ України за те, щоб ви, молоде покоління, змогли жити в незалежній, вільній Україні, щоб ви змогли побудувати країну, демократичну державу з європейським рівнем життя.
Коли його однокласники зустрічатимуться на шкільному подвір'ї, аби згадати юність, Олександр чекатиме на них. Його погляд нагадуватиме колишнім і нинішнім учням про те, що за право бути єдиною і квітучою Україна заплатила кров'ю своїх найкращих синів.
Я скажу,
Зовсім поруч із п'ятиповерхівкою, що на Червоній 14, розташувався новенький і затишний дитячий садок. Навколо тихо і мило для душі. Жити та бути, кажуть у таких випадках. Юрієві Панасюку не судилося жити довго. 10 лютого наш земляк, молодший сержант 10-го батальйону тероборони, загинув під Волновахою, потрапивши під ворожий обстріл. Вчився Юрій Панасюк спочатку у сьомій школі, потім у третьому ПТУ. Згодом проходив службу у батальйоні радіоелектронної боротьби. У 2014-му звільнився у запас. Від повісток не ховався. Коли батьківщина наказала, залишив дружину і маленьку доньку та пішов обороняти рідну землю від агресора та бандитської наволочі.
Дізнавшись про смерть Юрія, однокласники написали у соцмережах.
Сьогодні в АТО під Волновахою загинув мій однокласник Юра Панасюк. Не вкладається в голові. Найтихіший в нашому класі. Так і стоїть в мене перед очима та четверта парта в правому ряду. І Юра щось тихенько сміється, а як вчитель на нього подивиться, то він зразу очима в парту. Не любив, коли його піднімали чи викликали до дошки, не брав участі у всяких збитках. Тихенький, спокійний, слова зайвого не почуєш, а помер як герой, там, де інші плакали. Залишились дружина і маленька донечка. Світла пам'ять тобі, Юро, спочивай з миром. Таким тебе будуть пам'ятати всі, світлим, чесним, щирим.
Вже не болять Юрієві рани, болить душа за згорьовану родину, до якої він віднедавна приходитиме лише у снах. Звідти, з небес, герой не стомлюється промовляти, що любить їх, що любить Україну.
Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем. Наскільки стало сил, ти герой України, серце вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син.
Біля будинку під номером 8А у провулку 10-ї п'ятирічки згадували Олександра Пителя. Здається, ще зовсім недавно цей молодий чоловік проходив тутешньою місцевістю, де йому все було знайоме. Спокійний, поміркований, кремінь хлопець із непоганим почуттям гумору. З дитинства мріяв стати десантником і мрію свою здійснив. Чи звичайний? З одного боку, звісно, що так, а з іншого... Кажуть, навіть серйозне поранення не змогло втримати Олександра у шпиталі. Він утік до своїх побратимів прямісінько з лікарняного ліжка і загинув, прагнучи допомогти, спішив на підтримку кіборгам із Донецького аеропорту.
Коли рідні від хвороби помирають, ми схиляємося, бо ми немічні перемогти її. Коли нещасний випадок забирає нашу рідну людину, ми рвемо небеса страшними питаннями безкінечними, чому і за що. Герой, який поклав своє життя за наш сьогоднішній вільний подих, за небо без літаків, без напалму, дав відповідь на всі питання. Він ангелом піднімається в небеса і охороняє нашу землю. Він герой, і ми низько схиляємося перед його пам'яттю.
Ця дошка буде нагадувати кожному і виміряти душу кожного, чи я сьогодні на потрібному місці, чи я виконав сьогодні свій обов'язок.
Залишилася в Олександра мати Людмила Андріївна та дружина Юлія, котра носить під серцем дитинку від коханого чоловіка. А Олександр служить нині небесним янголом-охоронцем. Він неодмінно стоїть поруч із Богом, бо Всевишній завжди наближає до себе тих, за ким правда.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
10 лютого страшне горе увірвалося до п'ятиповерхівки у тихому подвір'ї на Житомирській 59. Під Волновахою смерть скосила Сергія Ковтуна. У мирному житті він був будівельником, з вересня 2014-го молодшим сержантом 10-го батальйону територіальної оборони. У Бердичеві мав дружину і синів, на сході вірних побратимів та розуміння того, що якщо не він, то нікому буде захистити вітчизну. Віднині вітчизна довічно дякуватиме Сергієві за вірність, а місто – меморіальною дошкою та гірким сумом.
Тяжко щось говорити вже. Хочу, щоб пам'ятали його всі хорошою людиною, тому що він таким і був. З золотими руками, з добрим серцем.
Але ми повинні розуміти, підтримувати всі один одного. Як Сережа мені казав, давайте, як нам ніхто не поможе, хто, ми як друг другу не поможемо, хто нам поможе? Ніхто, правда? Тримайтеся разом, і все буде добре.
Чи можна називати братами тих, хто прийшов на твою землю зі зброєю, аби вбивати і руйнувати? Дивна спорідненість. Одні захищають своє, інші цинічно нападають на чуже. Одні б'ються за те, аби життя було кращим, інші вбивають і голосять, що у них мало не рай на землі. Одних хоронять як героїв, інших у прямому сенсі ховають, нишком, як прокажених. Імена одних викарбовані на пам'ятних дошках, в інших замість імен номери чи безіменні горбки у сотнях і тисячах кілометрів від рідних домівок. Кожен обрав свій шлях. Вибір українців – правда, мир та єдність.